Доброго дня, представляємо вашій увазі в Червоній Слободі двоповерховий. Перший поверх просторий коридор, окремо простора кімната, санвузол просторий, кухня, поли бетонна стяжка, лінолеум. Піднімаємося на другий поверх. Піднімаємося на другий поверх, бачимо три кімнати. Одна доволі таки простора кімната. Перекриття желізобетонні плити. Друга простора кімната. І ще одна простора кімната. Тобто на другому поверсі ми маємо три окремих простори кімнати. Вихід на горище, сходи донизу. Будинок збудований з ракушняку, обкладений білою цеглою, до будинку підведений газ, підведене світло. По вулиці проходить інтернет. Також до будинку підведена вода і каналізація. Будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Вартий вашої уваги. Дякую.